Європа готується до можливої війни з Росією. Це абсолютно очевидний факт. Ну і також Міністерство закордонних справ Естонії застерегло своїх громадян від поїздок до Білорусі через випадки опитування та затримання естонських громадян безпосередньо на кордонах. Їх почастішало таких випадків. Дипломат МЗС Естонії Ангела Сарааман додала, що у разі виникнення проблем у Білорусі може бути складно отримати допомогу естонського консула. Протистояння також поширюється і на дипломатів російських, але вже в Європі. Росія тисне на громадян європейських, затримує такі випадки і в Білорусі. У Лукашенка не випадково цілий, перепрошую за це слово, ледь чи не арсенал полонених, якими він може торгувати разом із Трампом. А от російські дипломати тепер можуть зіткнутися з суворим контролем за поїздками в європейських країнах. Про це йдеться у пропозиції зовнішньополітичної служби Європейського Союзу, яка стала надбанням громадськості, потрапила в ЗМІ. Згідно з пропозицією зовнішньополітичної служби, якщо російський дипломат, який базується в Брюсселі, наприклад, захоче поїхати через Люксембург до Гааги, він або вона повинні будуть спочатку повідомити люксембурзьку та голландську владу щонайменше за 24 години до перетину їхніх кордонів, тобто обидві країни. Вони також повинні будуть вказати марку, тип і номерний знак свого автомобіля, а також передбачувані пункти перетину кордону і дати в'їзду і виїзду, тобто повний тотальний контроль. Якщо російський дипломат хоче летіти літаком, їхати поїздом або автобусом, він повинен буде вказати назву перевізника і код маршруту або його еквівалент. Але якщо будь-яка країна Європейського Союзу захоче це зробити, вона зможе заборонити або накласти вимогу про отримання дозволу на поїздку або транзит через свою територію для російського заявника. І суть в тому, що європейці не зобов'язані згідно новим документом пояснювати, чому вони це зробили. Ну, так нам захотілося. В принципі, так діють і росіяни, тому відповідь дзеркальна абсолютно правильна. Про Польщу, друзі, дві новини, одна хороша, одна не дуже. Ну так, в Польщі не все так просто. Президент Польщі Кароль Навроцький направив до Сейму проект закону про кримінальну відповідальність за поширення бандерівської ідеології. Він погрожував зробити це давно. Точніше заявляв, погрожував нам, заявляв у себе, його підтримують багато в цьому плані в Польщі. Каже, що метою цієї зміни є протидія поширенню на території Польщі невідповідних дійсності тверджень про злочини, ну і так далі. Навроцький, як ви знаєте, він історик, науковець, очолював інститут пам'яті у Польщі. Ну і тепер, якщо хтось буде поширювати там ідеологію бандерівську на території його країни, він обіцяє саджати за це на 3 роки до в'язниці. Але разом із тим підписав закон, який містить продовження фінансування абонплати для терміналів Starlink в Україні. Таких загалом терміналів Starlink в Україні близько 50 тисяч, навіть більше, 29 із них передали поляки і за них справно сплачують щомісяця абонплату. Це, друзі, немала сума, я порахував приблизно 3 мільйони доларів.
Можливо, трішки менше на місяць. Так, вона і невелика, але разом з тим поляки справді тут дуже добре нам допомагають.